Скільки грошей потрібно, щоб обслужити отаку шайтан-машину, яка встановлюється в комплексі для прибирання заліза, запахів, амонію, натрію і так далі, і тому подібне. Середня вартість, скільки треба на квартал, чи на рік, чи на півроку, як воно обслуговується, яким чином іде ця вся процедура?
Стоп. <laughs> Я ще не порахував.
Ну так рахуй, давай разом рахувати. Ну, давай. Тисяча, півтори, дві, називай.
Ну, дивись, е, це буде у нас виходити е, на місяць в середньому а, мішок солі, а, а, ну, десь шістсот-сімсот гривень середня ціна.
Скільки коштує? Угу.
А, це, типу, не, це сіль. А, потім нам потрібно буде, якщо ми кажемо саме про це обладнання, нам а, потрібно в ньому раз на рік помити клапан е, управляючий.
Він викидається чи?
Він знімається, миється і далі ставиться.
Ну, це не розхідна частина, це робота. До роботи ми вернемось ще.
Це, да, а, не, розхідна частина тільки сіль, е, шістсот гривень на місяць.
Хорошо, якщо вода мега грязна, так буде більше сіліти чи ні?
А, трошки може бути більше солі, да, і тоді може бути просто не мішок солі, а ну, півтора-два мішка солі.
Ну, коротше, грубо кажучи, тисяча розхідна частина е, по матеріалам на.
Да. Е, сіль, сіль це в- саме в цьому випадку основна розхідна частина, е, бо матеріал в балонах міняється раз в п'ять років.
Е... Хорошо, йдемо далі.
Да.
Е, це б- далі, обслуживання по роботі. Як часто його обслуговувати потрібно?
Е, Сіль засипаємо весь час.
Це я самостійно засипаю чи. Е...
Сіль зам- засипаєш самостійно ти.
Угу.
А, ну, в, не- в деяких випадках може приїжджати сервісний інженер і засипати сіль. Можна і так.
За три тисячі гривень.
А, ну, там е, окремий сервісний договір заключається, де прописується кожна виїзд е, там і так далі.
Угу.
Е, може засипати с- раз на квартал сервісний інженер, який приїде цей, в цей квартал.
Так а як?
З...
Зараз квартал, якщо ти кажеш, що кожен, кожен місяць треба засипати. Чи скільки його місткість тут?
Ні, е, тут, е, дивись, сюди поміщається не один мішок солі.
А, ага.
Сюди поміщається, можна засипати там три мішка солі.
Ну, якраз на квартал, окей, хорошо. Що ще робимо?
А, і, але ти повинен дивитися за кількістю солі. Ну, тобто він може не, не засипати, а привезти тобі ці раз в три місяці.
І як часто мені треба дивитися? Воно можна, може працювати там з телефону чи якось так?
Ні, воно з телефону не працює, дивитись треба не кожен день, а дивитись треба, ну, я не знаю, хоча б раз в два тижні просто заглянути.
Угу.
А,
Якщо солі немає, то воно не працює.
не так. Якщо соль пішла нижче рівня дзеркала води, там вода додається.
Угу.
Якщо соль пішла нижче рівня дзеркала води, то вже треба підсипати сіль. Сіль повинна бути просто вище дзеркала води постійно.
Угу.
А, не треба засипати під саме горло. Ну, зазвичай десь три чверті.
Угу.
Засипаємо і все. Е, що буде, якщо не буде солі або соль буде нижче рівня дзеркала води?
Угу.
То у нас буде прісна вода недостатньо солона.
Угу.
А якщо у нас буде прісна вода недостатньо солона, ми неякісно відмиємо матеріал.
Угу.
Якщо ми неякісно відмиємо матеріал, матеріал буде недомитий, і це буде означати, що у нас буде недоочищена вода потім на виході.
Угу.
І якщо це буде відбуватись декілька разів підряд, то може настати момент, що вода після установки буде не гірша, скажу навіть, чим вода до.
Охренеть.
Тому бажано дивитись за солью.
Ну хорошо, далі йдемо далі. Дивим, дивимося за солью. Е, раз в квартал приїжджає людина. В середньому скільки коштує ця людина?
Так.
В середньому. Плюс-мінус тисяча.
Ну, плюс-мінус. Ну, він ще при, при цьому.
Ну що, тисяча коштує чи що?
Ні, він не. <laughs> Ні.
<laughs> Плюс.
Він не, не тисячу коштує.
Ну скільки?
А,
Ну дві, три, п'ять, десять, п'ятнадцять.
там дивлячись від робіт, яких він буде виконувати. Там може бути.
Ну стандартно, раз в квартал що виконують?
Дивись, він може.
Помили, підмили, побрили.
Помили, підбили, побрили, він може приїхати і привезти сіль, він може поміняти картриджі в осмосі, він може поміняти картриджі в ББшках з поліпропіленом з вугіллям.
Окей, скільки це в середньому?
Він... Зразу так зразу не відповім. Надо...
три, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять.
Ні, ну це не п'ятнадцять, це там, ми кажемо про три тисячі.
Я до чого веду? Дивись.
Про три тисячі гривень, не бі... ну, тобто так.
З транспортними.
От, а, ну, там дивлячись від кількості матеріалу. Якщо він з собою соль привіз, то це дорожче, якби ще вартість солі. Якщо він з собою картриджі привіз, то це ще дорожче, плюс він картриджі з собою взяв. Якщо він взяв з собою картриджі на річний заміна картриджів в осмосі, то він взяв з собою плюс дві тисячі тільки картриджі туди можуть коштувати. Ну, поняв, про що я маю на увазі?
Коротше, я до чого вів? Дивись. Затягуємо відео, ладно. Скільки от я поставив цю систему фільтрації? Коштує вона там дві з половиною тисячі з роботою. Скільки мені треба закладати коштів в середньому там на рік? Це п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять, тридцять. У вас ж є якась статистика. сорок, п'ятдесят, сто. триста у тракториста.
<laughs> З цієї ми закладуємо сіль, тільки сіль.
Угу.
І закладуємо ще раз на рік помити клапан.
Зрозумів.
Тисяча гривень.
Д- е,
Півтори тисячі гривень. І того у нас виходить півтори тисячі раз на рік помили клапан і шістсот, ну, до тисячі гривень сіль в місяць. Це з цієї
ну так це, грубо кажучи, п'ятнашка в рік.
в рік. Да. Це виходить п'ятнашка в рік.
Як часто вони ламаються?
Да, практично не ламаються.
Не буває такого.
Ну, я серйозно кажу, там матеріал треба поміняти раз п'ять років, ми кажемо, але він, <laughs> собака працює, ми його не міняємо, бо він працює. Він працює не п'ять років, а і сім років, і десять років є на об'єктах. А,
А в чому ж ваші, ну це якби питання таке стосовно бізнесу. Чого ж всі ж так б'ються, щоб обслуговувати ці шайтан-машини?
Е, бо в, в обслуговуванні е, якраз у нас
Ну, не в півтори тисячі заробіток, давай чесно.
у тебе ж потім не один об'єкт. І ти возиш туди і сіль.
Ну, взять людину, блін, транспортні витрати п'ятсот, е, сімсот, якщо ми беремо Київ.
Да.
Людині заплатить п'ятсот, що двісті гривень. Не в том соль, товарищ. Где бабки? В тумбочке.
Е, Про вартість обслуговування цієї системи ми поговоримо в наступному відео.